Марія, давай розпечатувати. Вийшов! <gasps> Жопа зараз буде горіть. Жорик, не ковтни. Ти що робиш? Машко, Жорик тебе не любе. Одійди від нього. Я таке задумала. Не знаю, чи вийде в мене. Марія, давай розпечатувати. Ваш подаруночок. Оце тут, а дівчатки, хто не несеться, буде запечений. Понятно? Так що переглядаємо свої чи свою статистику. Страшно? Маш, ну ти не переживай, ти сюди не влізеш. Жорик, будемо картоплю жарити. Це в топку. От так от. Оце махіна, да? Я думала, воно буде більше. Я хотіла оцей заказати. Валер'ян. Ні, валер'ян. Ну, він дорожче. Коштує. Курка з переляку яйце знесла. Мале, правда. Давай більше. Обнови. Хотіла валер'ян, ну попробуємо це. Воно теж на 50 кубічних метрів. А в нас десь тут так. Маша! Воно трошки важче за мене. Так, десь на 10 кілограм. Хочу показати. Опа. Да, дівчатки, курка влізе. І Петро сюди влізе. Так що думайте. Красота. Фірма Фенікс. А там як горітиме воно, я не знаю. Заслонка. Так, ну що, будемо переносити на місто там, де буде стояти. Попробую труби. Ой, Жорик, помагай. Твоя зюпа буде грітися. Чи не твоя? Марія замерзла, вляглася. Дівчата, бистро знесли по яйцові, поки я не запалила. Так, а як же його?
А чого воно криво? А так і має бути. А дирки там нема? Наче так само. Ну, я хочу зробити як попало, бо в мене по-іншому не вийде. Боже, хоч би в вікно попало. Де трубка? Мабуть, не попаде. Придеться підрізати трубу. А як? Єжесі, не єсі. О. Не куди воно направлено. Чим я його обріжу? Ножик по металу у мене нема. Цими ножницями я, мабуть, не поріжу по металу, бо в мене силушки не хватить. Все, натопили. Як же її? Маша, ти вже хропеш? Хорошо тобі, Машка, хропеш вже. Я би хотіла поміряти. І як я його поміряю? О-о. Іди не затуляй. Сіки десь отак мабуть. Обрізати. Зараз буду портити трубу. Що їси? Каменючку десь знайшов. Прийшла я, значить, в хату, взяла свою цю кінжал цей по металу. Думала, в мене оце не вийде перекусити, а вийшло, я так на пол прижала. Так, це по кусочку сюди добралася. Блін, криво. Зараз тепер потихеньку. Ой, хто там бачитиме, що воно криво? Всередині.
А Мурка. Коти мої сплять. Зайшла в хату шукати цьому коридорчику. Ці ж, я забула, як вони називаються. Щипці чи як там. А там курка сидить, заховалась, мабуть, від петухів і зібралась ночувати в хаті. Сьогодні випустила їх на цивілізацію. О. Чуть-чуть. Ура! Так. Підрівняю. Зараз дорівняюся, що буде мало. Так, ну, в принципі, отак от. Маш, ти що, спиш? Хропе. Я, значить, тут лампічу мучаюся, вона хропе. А ну тихо! Принцеса спить. Я сказала тишина, щоб не шолох. Ой, Машка хропе, ці кукарекають. Да, Жорі каже, один я хороший. Петро! Ти бачиш, не виходить. Ні. А чого воно не хоче? Ой, захотіло. Все рівно криво. І що, мало? Так, пішла я шапку вийму на всякий случай. О, придеться ще різати. О, як тяне. Мало. Мало, мало, мало. Надо десь, а ну-ка. Надо було зразу міряти. Ще десь отак. Що якщо отак даже. Отак десь надо. Отак. Хвате корито любить. Що не прийду, корито боком стоїть. А потім побачила, що він його, як там, шинкує.
Маша, ти що тут так храпеш? Мабуть, треба спочатку отак отягнути. Конечно, вже пізно. Маша. Не дразни, я теж спать хочу. Ви чуєте, як вона завиває? Та що ж такое? Що ж вона не заходить? Ой-ой-ой-ой-ой. A few moments later. Марія. Так а чого воно? Позоритесь на весь ютуб, як з памперсом. Стань меншим. Встань. Так чого ж ти не заходиш? Я сказала. Все. Не буде сьогодні шашлика. Танцюйте. Просто залізь. Просто залізь і все. Не біси мене. Фух! Я вже думала на завтра. Дзвонить папі, жаліться. Ні, ну це якесь наказання. Маша, не храпи. Будеш плазати чи ні? Пішло. Так, це отак має бути. Зараз попробую. Ну і тут біда. Треба буржуйку відсунути. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай ще мене по голові оглуши.
Мабуть, будемо завтра топити. Бо воно не стає. Треба ще більше в цей. Ну, можемо так зробити. Ну і стій так. Зараз вікно виламаємо, або трубу. Ну і стій так. З тобою не стрілять. Да, Жорик? Воно би аби тепло було. Не ламається, не ламається. Я його рознімати більше не буду. Ну, трошки в підвішеному стані. Нічого. Будемо пробувати. То, звісно, під вікном диромаха така. Я не знаю, чим його затулити. Щоб воно й не плавилось, це треба стекло, мабуть, нельзя. Железяку просить якусь, щоб дядьки вирізали мені та так вставить. Так. А вони сидять. Надо градусник знайти. Ой, фу, димить. Щас, дівчата, признавайтесь, хто не нісся сьогодні. Сьогодні у нас тільки 3, 4 яйця. Багато. Вчора взагалі одне було, а позавчора і позапозавчора 0. Копчений кабанчик. Ой. А чого воно сюди димить? Надо підвало приоткрити. Вже запосякала. Красавочку нашу. Гуготить Жорик. О, тепер тягне туди.
Тягне чи не тягне? Так а що ж ми все тепло туди його вицей? А може, труба не буде гаряча і можна якусь тряпочку повісити? Надо допомогу друга дзвонить папі питати. Гуготить прям. Так може, у вас ще буде тепліше, ніж в мене в хаті? Хоча в мене в хаті десь 26, а може й 25. Правда, ті коти постійно двері мені відкривають. У, як сюди йде. Зараз принесу ще бумаги, мішки погано, пластмасу якусь, а потім дров. Дівочки, вже почали нестися? Бо духовка готова. А труба то тепла. Гаряче воно, а не тепло. І це вже гаряче. О, так воно вже все. О, а що ж нам робити за той дирку? Може, кирпичів там накласти? Поки там горить тільки бумага, та, що упаковано було, так воно вже все гаряче, вже воно плавлюється, димить. Вся та пластмаса, весь скотч видимляється. І воно гаряче, вже доторкнутися не можна, і вже пашить од неї теплом, так що зараз буде ташкент. Ой, а що це з трубою сталося? А чого вона така некрасива стає? Типу, все, воно блистіть не буде? Фу, все димить. Я думала, вона така гарненька буде. Навірно, буде вона чорна, да? Як сама ця духовка. Опа! Все димить, все димить. Це, мабуть, краска обгорає, чи що? Фу, повна конюшня цього диму. Зорик, ти вже прокоптився? Зорик щось дихає тяжко. Щось воно все димить, щось не то я зробила. І хто ж так буде ночувати в тумані? Пу-пу-пу.
Сніжок іде, а в них вивітрюється, бо ще димить, а вже не сильно димить. Та принесла їм лоскутків чи відходів від своєї роботи, то мішки, отаке в мене топить є чим. І принесла температуру поміряти. Градусника не знайшла, знайшла оцей для інкубатора. Зараз буду вставляти розетку. Тут уже тепленько, як стоїш, так а-а-а! Буду зараз ноги сушити, бо мокрі страшне. Ось включила в розеточку. Ну, у мене цей датчик в руках. Далі не достає. 7,1. Ну, це на вулиці тепло. Пластмасою воняє страшне. Зараз я в хаті хекала, перевіряла, чи працює. Ой, по зубу дало током. Я щас себе ще й... Так, ну, світиться. Що, куку? У вас тут 7 градусів, мабуть, куку. Зараз тут покладу. Ой, не хоче кластися. Надо прикрутити, може, чимось. Щас вірьовку прив'яжу. Закрила штору, пров'язала цей датчик. 6 градусів. Було 5,8, як закрила штору, почало додаватися. І в потолку вже трішки тепленько. Марія! Не спи! Не спи! Треба підкласти. Ой, та тут тепленько. А ще я там хочу кирпичів покласти. Ну, скільки вийде, затулить ту дирочку. А потім щось придумаю. Може, якийсь лист куплю, та щоб мені хтось в селі вирізав та підставить туди. Бо шибочку треба оставляти, тому що світло виключають, а їм темно буде. Та не перебивайте, не глушіть мене. Ось, то я знайшла дві палички мокрі. Мішок туди вкинула. І воно тепер отак от гуготить. Журик, я буду приходити до вас на камін дивитися. Тепло так. Поки намолола дерті, вже 11:01. Ось так от затулила кирпичами. Ну, як змогла. Труба вже белая. Принесла кувшин. Знайшла, в мене є такий баняк, чи як він там. Ой, як же у нас його називали? Чан. Ні, не чи чан. Вот. Сейчас попробую. Закинула там дровинячку, а її вже майже нема. Попробую закипятить водичку. Ну, як закипятить? Нагріті кашечки дівчаткам зробити. Кочережки нема, знайшла таку проволочку.
Вийшло. Треба попросити, хай папа мені кочережечку зробить. І оце. Машко, вже бочку нахилила їсть. Маша, я ж хотіла насипати. Жорик жде як культурний хлопчик, а ця вже бочку похилила. Марія! Ти подиви на неї з голодного краю. А я думала, дирка незручно зроблена, думала, далі. Вони по центру зробили. Щось я не туди дивилася. Надо було помити, ну. Зараз буду пробувати, як швидко вода нагріється. Та кашки попробувати їм зварити. Да, дівчата, може, занесетесь? Передумаєте, не захочете в пічку. Туди. Так, підкласти. Жорик, ну як там, сало плавиться чи не плавиться? М? Іх, іх. Іх, лебедіх. Ти бачиш, як я вас люблю. Притарабонькала. Пройшло десь 5 хвилинок. Ой, вже гаряче. Вже можна й дерть засипати. Буду топити ось такими, я назбирала багато. Це в мене з рулонів тканини. Я колись повезла їх на макулатуру поза минулий рік. І в мене їх прийняли, заплатили щось там 133 гривні. Багато в мене мішків було. А в цьому році теж, ну як в цьому, в минулому, влітку. Дядькові подзвонила, каже, да, везіть. Привожу до нього, а він, каже, я таке брати не буду, тому що це пресована бумага. І що воно? А, пресована бумага, каже, я той раз, як ви привозили, його викинув все в балку. <laughs> Повезла його назад, каже, викинь його десь в балку. Кажу, та ну, а воно горить, наче так погано, а воно просто довгенько горить і тліє. Тому буду палити. У мене в кухні там цілий склад. Чи півні. Зараз, дівчата, приготуємо зіллячко яйценосне. Називається каша з дертів. О, так ще картошки можна. Жорик, будемо картоплю жарити? М? Даси сало на шкварки?
Чи не даси? Насипала цьому вепрю їсти та одв'язала бантик. І забула зав'язати. А Марія стояла, випрашувала, випрашувала в нього побачення. Романтик, у неї ці дні. Машенька, ну не буде вас. Ти бачиш, як він кабан здоровий. А тобі не можна вже, все. Ти вже віднароджувала. Жорик, не можна тут. А, сало хочеш піджарить? Жорик. Жорик, ти зараз як мені перекинеш? Не йди, воно гаряче. Вийшов! <gasps> Жопа зараз буде горіть. Вийшов! Та він тут би так кричав. Сало б шкварчало. Не можна. Це кімната страждань. Зараз вам натоплю. Показує 14. Я думала до 20, але я думаю, що вони просто спаряться. Ну, це ось на такій висоті висить. А воно вниз впало, курки звалили. <clears throat> Десь отак. І воно показує менше. Ну, зрозуміло, що там сиро, там холодно. Ну, більш-менш тепліше. Жорик, не ковтни! Ти що робиш? Ну, так, все рівно. Правда, сьогодні на вулиці ж тепло. Я не знаю, скільки там, плюс 5. А от коли було мінус 12, от тоді треба було топити. Вони тут бідні трусилися. Ну, тільки сьогодні змогла зробити, бо не було буржуйки в мене. Ну, ось тримала біля підлоги. Отак десь. Жорик, не кусать! То 12,1 було. Зараз трошки вище підняла, чи то Жорик нахекав. Розігнала нарешті тих закоханих. Жорко у себе он там стоїть. Да? Що? І ляглася. Джульєта ти моя. Каша вже зварилася. І все, 15 градусів нагрілося. Ось такі трубочки. Трубочки. А я не знаю, це треба прикривати, коли вже типу хватить топить. Ой, отака у нас тепер махіна. Сміття наносила, треба буде ще дров напилять. І все, будемо топити. Це я зараз вже йду в хату. 15,9.